Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні до новорічних свят буду готувати майонез свій. Ми його давно вже не купуємо, готуємо самі. Для цього нам потрібно двісті мілілітрів олії світлої, пів чайної ложки солі, одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка гірчиці, одна столова ложка оцту. В такому порядку додавайте. Блендер опускайте на низ, щоб жовточок попав під чашу блендера. І на маленькій потужності збивайте. Поступово піднімайте блендер і все. Ваш майонез готовий. двісті мілілітрів олії світлої, пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру, чайна ложка гірчиці, чайна столова ложка оцту, яйце. В такому порядку все вкинули і блендер помістили, щоб покривав жовточок. Починаємо збивати. І тоді покажу, який майонез у мене вийшов. Дорогі друзі, я готую, як умію. Кожний готує по-своєму. Готуйте на здоров'я. Хто готує, ангела за трапезою. Ну, такий майонез у мене вийшов. От. Красивий, гарний, за якусь одну хвилинку. Дякую, дорогі друзі, що були зі мною. Готуйте на здоров'я. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму. Ангела всім за трапезою і Божого вам благословіння.